Ну той. Нет, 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 я мама олень, і я тут. Ем, і привіт, ем, ми ще не поїли тільки. О, ех. Ой. Ну давай, хто тепер грає? Я мама фінгенька, давай я буду такой жирафой, давай. О, що це таке? Ні, ти що це таке? Давай ще раз. Ой, ні. Ой. Що це таке? Ладно, тепер пінгвін. Да, я тато пінгвін. Ну давай я. До речі, це я, мама пінгвінка. Ну, добре, давай. М, Так. Подивимось так. Мабуть, ми так е, проіграємо. Ви проіграєте, бо тому що бо ми довго не грали. Ми думали спочатку, що там заблокована та гра, але ж це інша була заблокована. От ми не продивились. О, до речі, а пос... придумав вопрос для, для м, підписників. Який? М, Скажіть, вдивились, м, є у вас є така ігра? Якщо є, то став, то ставте в коментарях червоний квадратик, а якщо, якщо є така гра, то зелен, то зелений квадратик. Якщо, че- якщо червоний, то, то, то це у вас нема такої гри. А якщо, а якщо зелений, то це є у вас така гра. Все, давай. Ей! Е. Да, і тато лень, і я тут вибрав ніндзя. Нравится мені дуже сильно. Ну так. Так, хто це король? Що це в нього за зображення з котиком? Ну, добре. Ну все. Всім дякую за перегляд і всім пока. Зараз ми тут ще пару костюмчиків пов- відкриваємо, щоб в слідущій серії. Ну, а з вами були ми, Лізуни і Діма. І всім пока, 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 пока.